Ну що, друзі, їдемо вже ми в Київ з Переяслава Хмельницького. Їду на зустріч Артема Лоїка і Ярмака. Хочу їм подарувати е, книгу Ніка Вуйчича «Жизнь без границ». Залишайтеся з нами на каналі. Ось такі гарні берези. Попереду така гарна дорога. Машин немає, спереду, ззаді. Прощаємося з Переяслав Хмельницьким. Ми в Києві. Соломон в Києві гуляє, він в шоці. Скільки машин, трави ніде немає, нема де йому відпочити. Попісяти ніде нема. Він Соломон в Києві, він в шоці. Від тих пробок, з тих дорог. Ми теж в шоці, правда, Самік?
Татку, коли вже додому? Ну надоїло, скільки можна їздити? Вже два тижні вдома не були.
Хватить. Потерпи ще чуть-чуть. Друзі, ми приїхали на батл Артьом Лоик, е, Ярмак. І в мене одна ціль – це подарувати їм книги Ніка Вуйчича «Жизнь без границ». Вони хлопці, які люблять читати, тому вірю, що вони прочитають цю книгу, а ця книга дуже позитивно вплине на їхнє життя, тому що мене ця книга змотивувала до добра. Дивіться, яка черга людей, черга на батл. Ми на батлі Артьом Лоик і Ярмак. Дивіться, як багато людей. <laughs> За десять років я другий раз в нічному клубі. <laughs> Тверезий, друзі, тверезий. Нічого не пив і нічого не курив. Пили тільки сок, е, Галіція.
Коротше, друзі, не вийшло в мене зняти відео вчора з клубу, з батла, тому що, ну, перед батлом заборонили зйомку, сказали, що хто буде знімати е, відео, в того будуть проблеми і можуть просто вигнати з клубу. Ось, тому е, я якби нічого не знімав там вже потім в клубі під час батлу, але в мене вийшло зустрітися з дружиною Ярмака, я їй подарував книгу, попросив, щоб вона передала Саші Ярмаку. А Артему Лоїку особисто в руки я не зміг передати книгу, тому що він не вийшов на третій раунд батла. Тому я передав книгу Ніка Вуйчича одному з його найкращих друзів. Вірю, що вона попаде в його руки. Що, ми йдемо з Владиком на ранкову пробіжечку. Ми зараз знаходимося в місті Ірпінь. Будемо бігати, да?
Да.
Влад вже встав в шість ранку і чекав мене на пробіжку, але я сьогодні трохи проспав. А ще передав Олександру Усику, боксеру, диск мій з піснями, і Денису Бірінчику також подарував мій диск.
Тому я вчора продуктивно провів час. Зараз ідемо бігати легенько і Соломона прогуляти. О, погодка.
Сина.
Машина там далі.
Там плитка побила, надо была затереть. Ее оторвали.
Я пішов шукати.
А ти не знайдеш так. Давай быстріше. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Стометровка за сім секунд. Ти побив рекорд е, Хусейн Болта. Вітаю тебе. Чуєш? Чуєш, як гавкає? Це наш дракон. Знайомся. Салмі. Фу. Ага. Молодец. Хорошо, Салмі. Охраняй территорию. Свои, це Владі. Це Владик. Все, спокойно. Сына, спокойно, сидеть. Все, Владик, спокойно, спокойно, главное. Бігаємо з Владиком легенько. Як тебе сьогодні настрій?
Добре.
У мене теж добрий настрій. Погодка супер. Бімба. Коротше, ти питався, яку, які команди Соломон знає. Його улюблена команда е, їж сосиску, да, Соломон? Побігли сюди. Біжим, біжим, біжим.
Але якщо можна в парк іти.
Парк?
Ага, туди.
А це що, не парк?
Ні, ти має. Та тільки тут шашлики жарять деякі.
Де той горбик? Куди ти побіг, Влад? Тут нема горбика.
А он тут є.
Рухаємось, рухаємось. Давай, давай, шеф. Треба всі сосисочки, які ми з'їли на цьому тижні, зігнати, спалити. Дивись, навіть як Соломон біжить. Go, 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 мастер, go! О! Вперед, вперед! Вперед, брат! Вперед, брати, до світлої мети. Салмі. Салмік.
О, молодець. Во-во-во-во. Оце швидкість. Це не жарти. Вперед, вперед. Вперед, вперед. Давай. Страйк. Ого! Ну це рівень. Соломон зацінив.
А Соломон не любить прыжки?
Ні, він любить тільки сосиски.
<laughs> Що, реально?
Ну да?
І біг, і все.
Ні, ну він любить бігати і сосиски любить. Чим більше сосисок, тим він стає.
Краще, і краще стає.
Да, тим він краще стає. Да, Салмі?
А чого його так назвали?
Бо він мудрий, як цар Соломон. Дуже розумний собачка у нас. Давай. Останній страйк. Давай, давай, давай. О! Хо-хо-хо-хо! Оце, звісно, вже найвищий рівень. Бачиш, шишки попадали.
Скільки в мене грошей?
Хто вони?
Грошей в мене скільки?
В кого?
Гроші в мене є. У мене п'ять дев'ятсот.
Да, скільки? О, молодець. На що, на айфон збираєш?
На п'ятерку.
О, нормально. Так, ще Катя дзвонить. Да, зайка. Страйк, об'ясни мені старому.
<laughs> Ви що, не помните?
Що це таке?
Я сам не знаю, просто говорю.
<laughs> Сам не знаєш, просто говориш страйк і все.
<laughs> Що? Угу.
То що ти хочеш, оцю горку покорити?
Ні, то.
Що, яка?
<laughs>
Де, де?
Все, все.
Ого. Це буде серйозний страйк. Ого, це серйозний страйк. Ого. Ні, ну це да. Це справжній страйк.
Йо-го-го-го-го-го.
Сам роби страйк.
Сам.
Ну що, пошли. Що ти ніколи що?
Що?
Ти кажеш, я ніколи.
Я ніколи не водив собак таких, як Соломон.
А. Бачиш, все в житті буває перший раз. Пошли.
Сузуки.
Лежать. Лежать. Давай. Лежать. Лежать. Молодець.
Тепер дивись. Кладу кормик сюди. Фу, фу, фу. Фу, нельзя. Фу, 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 фу. Дивись. Фу, фу, фу. Дивись, коли я йому скажу, що тоді можна, тоді буде їсти. Фу. Дивись тепер. Куш, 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 куш. Поняв?
Тут залишки залишились. Да.
Место, дивись. Место. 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 Ко мне. Молодец. Хорошо. А? Понял? Мы отрабатываем команду ко мне. Идем, у мене ще в машині є кормик. Ще можеш включити. Скажіть щось моїм підписникам.
Да вот таку.
Супер.
Підписуйтесь на канал, дуже, дуже круто.
Підписуйтесь на канал.
Вообще, дуже
Дуже круто, вообще так класно було.
Ре...
позитивна людина. Це, я, я більше ніж уверена, що у вас буде дуже багато підписників.
<laughs>
Да, там сто мільйонів.
Да.
Дякую за підтримку.
До побачення.
Як вам репчик був нормальний?
Все.
Да, шикарно.
Вот, такое я вообще была в шоці.
Ви теж були на заході?
Да.
Все класно.
Все, підход, приходьте додому, слухайте відео, пісні, качайте на сайті.
Добре. Я обов'язково цю карточку не згубила.
Ви самі підпишіться теж на канал, а то загітували, самі не підписали. Все, до побачення, до побачення, гарного дня.